Як гарантувати безпеку роботи в інтернеті з офісу? Можна сподіватися на вищі сили, можна вберегтися від несподіваних загроз, можна захистити важливі дані від сторонніх очей. А можна дотримуватись правил кібербезпеки. Почніть з правильного пароля. Вигадайте складний пароль, який міститиме великі та маленькі літери, цифри та спецсимволи. Використовуйте лише ліцензійне програмне забезпечення. Піратські програми можуть бути заражені вірусами. Не переходьте за посиланням, яке міститься у листі від невідомої вам особи. Не скачуйте на ваш комп'ютер файли з неперевірених ресурсів. Разом з ними ви можете завантажити вірус. І наостанок, не використовуйте публічний Wi-Fi для доступу до корпоративної інформації. Пам'ятайте, що у такій мережі шахраям легше отримати доступ до ваших даних.